Марш соціальної справедливості провели у суботу представники незалежних профспілок Дніпропетровська, громадських організацій та місцевих осередків всеукраїнських об'єднань «Свобода» та «Батьківщина». Серед вимог – виплата заборгованості з заробітної плати працівникам «Південмашу», а також встановлення прозорих тарифів на проїзд та комунальні послуги. В акції взяли участь майже півтисячі людей.
Працівники «Південмашу» кажуть, що за п'ять місяців безкоштовної праці вони провели майже десяток акцій протесту, але їх так і не почули. Зараз, об'єднавшись із політичними силами, вони сподіваються бути хоча б поміченими.
Все власти, областные, городские, все власти знали о ситуации на, на Ю М З. Пока люди молчали, им все было тихо. А потом люди вышли, они начали рассказывать: вот вы поднимаете со- социальный взрыв. Так, так кто, кто этот по почву этому со- социальному срыву?
Активісти «Південмашу» хочуть добитися змін в законі про кримінальну відповідальність роботодавців. Це програма «Максимум» для незалежної профспілки підприємства. Решта питань так чи інакше стосуються всіх городян і працівників інших підприємств.
Если у вас есть проблема с повышением тарифов, да, на проезд в транспорте, то мы рекомендуем вам вообще э, повышать их, требовать их повышения только при анализе и контроле бухгалтерии ка пэ «Днепропетровск Транс», вот, э, общественностью. Это возможно сделать, внедрив открытую бухгалтерию на э, этом предприятии.
Головними організаторами маршу соціальної справедливості виступила Дніпропетровська філія Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Її представники провели низку опитувань серед населення області, щоб виявити готовність висування вимог до влади.
І люди виявили бажання виходити соціальними протестами, соціальними акціями проти злочинних дій уряду.
Поповнили лави протестувальників і представники організацій, які не мають своєї профспілки, але протести виказують.
Ми представляємо, ми хочемо на протест нашої криворізької житлово-комунальної мафії, яка теж у нас захопила повністю місто. Вони витісняють ЖЕКи комунальні і ставлять свої, як би сказати, підложки, такі організації, які потім з людей втроє деруть більше грошей.
Також ми виступаємо проти олігархів, тобто за те, що вони, у нас йде війна в країні, а вони продовжують дерибанити бюджет, продається стратегічні підприємства державні.
Під час мітингу біля міської ради склали загальну резолюцію. Документ передали представникам місцевої влади. Головними пунктами були визначені проблеми «Південмашу», які потребують негайного вирішення.
Вони наші громадяни, і ми будемо сьогодні думати, як їм допомагати. Можливо, соціальну сферу Південмаша заберемо на баланс комунальної власності, а це робочі місця, це заробітна плата. Будемо розглядати. Треба з людьми вислухати людей і зробити все можливе, щоб ми не відмовилися від їх сьогодні законних вимог.
Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.